Значення.
Ми перевіряємо. Надайте, будь ласка, посвідчення водія відповідної категорії.
Ну, добре. Ну, давайте по тридцять п'ять.
Реєстраційний.
Яка пункт з десяти?
Ви хочете посперечатися зі мною?
Ну, я хочу, щоб все було офіційно.
Я вам кажу, на даний час проводяться мобілізаційні заходи. Ми проводимо оповіщення, а також перевіряємо військово-облікові документи.
Ну.
У вас все добре з військово-обліковими документами?
А у вас? Стаття двадцять четверта пункт поліцейського.
У мене так. У мене так, у мене все добре з військово-обліковими документами.
Ну, а чому ви тут?
В смислі, а де мені бути? Я виконую свій функціональний обов'язок.
Ну, а обов'язок двадцять четвертої статті.
Я там був, ви там були?
Ну,
Пред'явіть, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.
ви там був, у вас є У Б Д?
У мене немає У Б Д, тому що не дали.
А чому не дали?
Ну це питання не до мене, чому не дали.
Можливо, ви не там були? Я ж... Давайте зараз по тридцять п'ятій.
Будь ласка, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документи, а саме посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний документ на транспортний засіб, на даний транспортний засіб, а також е, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та обов'язковий поліс страхування наземного транспорту.
У мене все це є, тільки це должно бути офіційно.
То пред'явіть, будь ласка.
тридцять п'ята стаття.
На вимогу працівника поліції, а саме пункту два один А, два один Б та два один Г, пред'явіть, будь ласка, документи, саме посвідчення водія відповідної категорії.
По якій? Що я порушив?
Раз. Друге. Даний е, документ на транспортний засіб та обов'язково страховий поліс наземного транспорту.
Ну, а чому я маю це пред'явити?
Пред'явіть, будь ласка, на вимогу працівника поліції.
На вимогу, якщо я щось порушив по тридцять п'ятій статті, я маю його показати, правильно?
Я вам, я вам повідомив. Так, покажіть, будь ласка.
Що я порушив?
Якщо у поліцейського є підстава вважати, що особа або транспортний засіб можуть бути причетні до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення, працівник поліції має право зупинити транспортний засіб.
Ви тільки що. Ну, яка причина? Що може бути? Ну, чому ви так вважаєте?
Можливо, ви перевозите заборонені речі.
Можу показати, там нічого немає.
Покажіть, будь ласка.
Відкрий борт. Такий безпреділ.
Як до вас звертатися?
Віталій.
Вийдете, покажете?
Ну, відкривають. Каже, закривай. Ух.
Все, там все нормально.
Я знаю.
А ви знали? То чого ви не сказали сразу?
Ні, то я ж кажу, пиво возим, з роботи їдем.
Поняв, добре, гарної дороги.
Дякую навзаєм. Отак. Нічого не пред'являли. Просто гарної дороги.
Ділу.